Цілу низку важливих для городян ініціатив проголосували депутати міської ради на черговому сесійному засіданні. Зокрема, обранці підтримали мораторій на підвищення комунальних тарифів. Також встановили нульову ставку міського податку на нерухомість площею до вісімдесяти п'яти квадратних метрів. Тепер його за малозабезпечених городян сплачуватимуть з бюджету. Крім того, міська рада прийняла програму мера Бориса Філатова, яка стосується підтримки О С Б Б та Ж Б К. Докладніше про все далі.
Чергову сесію міські обранці відкрили нещодавньою традицією. Хвилиною мовчання вшанували загиблих в АТО. У залі зареєструвалися п'ятдесят два депутати. Найперше почали обговорення мораторію на підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги для населення, які встановила ен ка ер е з першого липня. Цю пропозицію вніс мер. Борис Філатов каже, людям не по кишені нові тарифи і міська влада готова вирішувати це питання за рахунок місцевого бюджету. Депутати це підтримали.
Мы приглашаем э, всех к подписанию коллективного иска против эн ка эр е для того, чтобы эн ка эр е наконец-то одумалась и привела тарифы в состояние, которое возможно это бремя нести нашим людям. С тарифами реально очень серьезные проблемы.
Крім того, соціально незахищені родини міста рішенням депутатів отримають фінансову допомогу. З ініціативи мера вільні гроші, які були на рахунках у казначействі, поклали на депозит у Державний банк, а відсотки вирішили віддати малозабезпеченим. У перелік потрапили тисяча сімей, в яких виховуються інваліди, вісімсот п'ятдесят родин із дітьми під опікою, вісімдесят дві прийомні родини, десять дитячих будинків сімейного типу та багатодітні родини. Усі отримають по тисячі гривень.
По моей инициативе денежные средства свободные, которые находились на счетах в казначействе, мы положили на счета в государственные банки, на депозитные счета. В результате этого э, городская власть заработала уже сейчас проценты по депозиту десять миллионов гривен. И дальше будет зарабатывать в течение месяца до четырнадцати миллионов гривен. То есть фактически это деньги из воздуха.
Рішенням депутатів суттєву фінансову допомогу отримають ще й активні городяни. Йдеться про програму підтримки О С Б Б та Ж Б К. На неї виділять шістдесят мільйонів гривень. Також тепер податок на нерухомість замість малозабезпечених дніпрян сплачуватиме міський бюджет.
И установили для социально незащищенных категорий граждан, те, которые проживают в квартирах до восьмидесяти пяти квадратных метров, в основном это пенсионеры, люди малоимущие, нулевую ставку налога для, на недвижимость. Реально для городского бюджета это будут потери порядка пятнадцати миллионов гривен, но в городском бюджете деньги есть.
Попіклувалися депутати і про школярів. З нового навчального року у закладах заборонять продавати снеки.
Запретить э, в наших школах торговать э, снеками, чипсами, сухариками и прочим. Но вообще обратить внимание на питание детей в школах.
Крім того, зміни внесли і до програми з охорони здоров'я. Так, вперше їх запропонували не депутати, а самі лікарі. Тому тепер, сподіваються, виділені кошти перерозподілять доцільніше. Софія Богуцька, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.